Привіт, друже! Сьогодні я розповім тобі казку, яка називається «Тачки сирник пожежник». Але перед цим обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки. Одного дня блискавка Маквін і сирник каталися разом вуличками радіаторного раю. І тут сирник сказав: Можеш собі уявити, друже, колись я був пожежником. Жартуєш? Не повірив блискавка. Чистісінька правда. І тягач почав свою оповідку. Коли прозвучав сигнал тривоги, сирник схопився з місця. Усім підрозділам прийом! Терміново на об'єкт! Полум'я розгорається! Лунав голос із гучномовця в пожежній частині. Та це ж завод з виготовлення бензину і сирників! Сполошився сирник, коли довідався адресу. Замить він вже був повністю готовий до виїзду. Час піджимав, хоробрий буксирувальник так летів на пожежу, що в нього самого колеса ледь не зайнялися. Сирник прибув на місце пригоди і одразу ж взявся до роботи. Він спрямував свій шланг із струменем води прямісінько в осередок загоряння.
Майте на увазі, ситуація дуже вибухонебезпечна.
Попередив диспетчер.
Сирнику, ми на тебе розраховуємо.
Зрозумів, не хвилюйтеся, я про все подбаю, відповів буксирник і вилив ще більше води на вогонь. Слухай, сирнику, урвав раптом розповідь блискавка Маквін. Щось мені не віриться, що ти був пожежником. Ти що, не пригадуєш, друзяко? Неабияк здивувався сирник. Оце так, ти ж також там був, а я тебе врятував. І тягач продовжив свою дивовижну оповідку. Рятуйте! На допомогу! Ой-ой-ой, як гаряче! Галасував блискавка Маквін з вікна палаючої будівлі. Зберігайте спокій, все під контролем! Прокричав сирник та полив друга великою кількістю холодної води. Потім він підняв драбину, щоби Маквін спустився. Ми це зробили! Радісно вигукнув буксирувальник. Блискавку Маквіна вдалося врятувати за мить до того, як будівля вибухнула зі страшенним гуркотом. Сирник запхнув блискавку в машину швидкої допомоги. Хутко, везіть його до лікарні, наказав він. Натовп палко вітав свого героя-рятівника. Так тримати, безстрашний сирник! Кричала юрба. Блискавку доставили до лікарні і закотили в операційну.
Що діється? Е, ей, де це я? Спантеличено спитав він, коли нарешті почав приходити до тями та озирнувся навкруги. Аж тут до операційної заїхав хірург, і це був, хто б ви думали, сирник власною персоною. Ти, ти, ти ще й лікар? Здивувався блискавка. Саме так, друзяко, слово доктор медичних наук тобі про щось говорить, гордо відповів сирник. І він показав на купу дипломів та сертифікатів на стіні. Пане лікарю, звернулася до сирника медсестричка, цей пацієнт потребує невідкладної операції. Що ж, справа вкрай серйозна, сказав поважно сирник. Передайте мені скальпель, починаємо. Ей, не треба, загорлав блискавка. Так, з недовірою протяг Маквін. А що було далі? Я врятував тобі життя, гордо відповів сирник. Що? Не було такого, заперечив Маквін. Було, було, наполягав сирник. Хоч гопки скачи, цього не було, не вгавав блискавка. І тут навперейми друзям виїхала медсестричка. Мої вітання, пане лікарю, мовила вона до сирника. Сирник неабияк здивувався, але виду не подав. Таки врятував, кинув він наостанок і гайнув вперед, залишивши позаду приголомшеного блискавку. Друже, якщо ти ще не спиш, то обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки.